Rimac хоче отримати повний контроль над Bugatti. Майбутнє Bugatti: чому Rimac хоче повного контролю і що це означає для ринку гіперкарів? У світі автомобільної промисловості, де інновації та технологічні прориви відбуваються шаленими темпами, новина про те, що Mate Rimac хоче отримати повний контроль над Bugatti Rimac, викликала неабиякий резонанс. Це не просто зміна власника, це потенційний кардинальний фактор, який може радикально змінити ландшафт ринку гіперкарів і сформувати майбутнє електромобільності. Протягом останніх чотирьох років Bugatti Rimac існувала як спільне підприємство між Rimac Group і Porsche. Спочатку це було стратегічно вигідне партнерство. Компанія Porsche зі своєю багатою спадщиною та досвідом у виробництві розкішних автомобілів привнесла в проект свій інженерний досвід і репутацію бренду. Rimac, у свою чергу, надав передову технологію електричної трансмісії та інженерний досвід, необхідний для створення Nevera, електричного гіперкара, який зараз встановлює нові стандарти продуктивності. Однак, як це часто буває в бізнесі, стратегічні альянси з часом можуть стати обмеженнями. Прагнення Mate Rimac до повного контролю – це не ознака незадоволення партнерством, а радше усвідомлення необхідності більшої свободи та гнучкості для реалізації амбітних планів. Як досвідчений підприємець, я добре знаю, що бюрократія та необхідність обговорювати кожне рішення з багатьма зацікавленими сторонами можуть серйозно перешкоджати інноваціям і сповільнювати процес прийняття рішень. Ключовий момент – прагнення до повного контролю є природною еволюцією для амбітної компанії, яка прагне лідерства на ринку, що швидко змінюється. Rimac відкрито говорив про своє бажання отримати більше свободи для прийняття довгострокових рішень та інвестицій. Він хоче не просто керувати поточними операціями, але й формувати майбутнє Bugatti Rimac, не пояснюючи свої рішення великій кількості людей. Це особливо важливо в швидко мінливому світі електромобілів, де компанії повинні бути готові до швидкої адаптації та впровадження нових технологій. Що зміниться, якщо угода відбудеться? Повний контроль над Bugatti Rimac дозволить Rimac прискорити розробку нових моделей. Замість того, щоб чекати схвалення від Porsche, Rimac зможе швидше впроваджувати нові технології та розробляти нові моделі, які відповідають його баченню майбутнього гіперкарів. Більш агресивно розвивати електричну платформу Nevera – це тільки початок. Rimac зможе використовувати свою платформу для створення ряду нових моделей, як електричних, так і гібридних, розширюючи модельний ряд Bugatti Rimac і залучаючи нових клієнтів.
Інтегруйте власні технології. Rimac зможе більш тісно інтегрувати власні розробки, такі як система керування батареєю та керування вектором тяги, в автомобілі Bugatti Rimac, підвищуючи їх продуктивність та функціональність. Розвивати нові напрямки. Rimac зможе вийти за межі виробництва гіперкарів і розробити нові продукти та послуги, такі як високопродуктивні електродвигуни та системи зберігання енергії. Емоційний аспект угоди – вплив родини Поршепіх. Хоча переговори про викуп частки Porsche тривали вже деякий час, угода ускладнюється впливом сім'ї Пошпіч, яка все ще має частку в Porsche. Як ми знаємо, сімейні справи часто бувають складними, особливо коли йдеться про престижні бренди, такі як Bugatti та Porsche. Я пам'ятаю, як у власних проектах стикався з подібними ситуаціями, важливо враховувати не лише фінансові аспекти, а й емоційні фактори, пов'язані зі спадщиною та репутацією бренду. Конкуренція та виклики Porsche на китайському ринку. Ситуація ускладнюється тим, що сама Porsche стикається з серйозними проблемами. Генеральний директор Олівер Блюм відкрито висловив необхідність переглянути поточну бізнес-модель компанії. Жорстка конкуренція на китайському ринку, зниження інтересу споживачів до електромобілів Porsche та регуляторна невизначеність створюють значні перешкоди для подальшого зростання компанії. Ключовий момент – конкуренція на ринку електромобілів стає дедалі гострішою, і компанії повинні бути гнучкими та інноваційними, щоб залишатися конкурентоспроможними. Можливо, продаж частки в Bugatti Rimac дозволить Porsche звільнити ресурси та зосередитися на розвитку власних електромобілів та інших напрямках бізнесу. Що буде на ринку гіперкарів? Якщо угода між Rimac і Porsche відбудеться, ми побачимо значні зміни на ринку гіперкарів. Bugatti Rimac під керівництвом Mate Rimac може стати ще більш інноваційним та агресивним, пропонуючи нові моделі та технології, які встановлять нові стандарти продуктивності та розкоші. Особистий досвід, я впевнений, що Bugatti Rimac під керівництвом Rimac стане лідером у сегменті електричних гіперкарів, пропонуючи унікальне поєднання продуктивності, розкоші та інновацій. Хоча транзакція може потребувати часу та зусиль, я вважаю, що вона може створити значну цінність для всіх зацікавлених сторін. Зрештою, майбутнє Bugatti Rimac залежить від здатності Mate Rimac реалізувати своє бачення та створити бренд, який є синонімом інновацій, продуктивності та розкоші. Висновок. Ставка Mate Rimac на повний контроль над Bugatti Rimac – це не просто зміна власника, це потенційна кардинальна зміна ринку гіперкарів. Це можливість для Bugatti Rimac стати ще більш інноваційним та агресивним, пропонуючи нові моделі та технології, які встановлять нові стандарти продуктивності та розкоші. І, як досвідчений підприємець, я впевнений, що Mate Rimac справляється зі своїм завданням.
Він має бачення, досвід і рішучість, необхідні для створення бренду, який стане синонімом майбутнього автомобільної промисловості.